Рубрика «Розпаковка товар на двадцять перше червня». Це будуть літній одяг, ох, мисливство та рибалка. Також нагадую, що відправляємо по всій Україні поштою, Укрновою. Звертайтеся в повідомлення або пишіть в Viber. Viber закріплений в шапці профілю. Ось така класна легесенька футболочка Under Armour три ікс ель по обхват груді сто двадцять шість. Ось такі десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість розмір, триста гривень коштують. Ось такі великі розмір штани, вони нові. Це американський ще все бренд, не знаю, п'ятдесят вісім, шістдесят, великий дуже. Кому потрібно, зроблю заміри. Такий як котон, ну дуже гарні, але ж кажу, великий-великий розмір. Так що звертайтесь. До речі, отут вони затягуються, такі легенькі. Вони як накрахмалені, бо нові. Так, ще будуть ось такі, ці такі м'якенькі, також як котонова, чотириста гривень коштують. Ну, пише два ікс ель, це лише це ж також великий, п'ятдесят шостий, а може п'ятдесят восьмий, великі розміри. Тут також стягується шнурочком. Тут змійка, там також на змійці. Ще будуть ось такі, оці легенькі. Ці дуже легенькі такі, бачите, є е, карманчики, двісті п'ятдесят гривень коштують. Розмір ікс ель, ну, десь, десь, да, п'ятдесят і п'ятдесят два. Ну, якщо потрібно, всі ж розміри, або приходьте міряти, або всі розміри надам. Е, далі двісті п'ятдесят, пише два ікс ель. Це лонгслів ось такий з рукавчиком, легесенький, це все, я ж кажу, літо. Ще будуть ось такі штани двісті п'ятдесят гривень, два ікс ель пише, але десь також п'ятдесят четвертий, я думаю, розмір буде. Тут вони також регулюються по боках. Шорти. Шорти також п'ятдесят чотири п'ятдесят шість десь будуть коштувати, двісті п'ятдесят гривень коштують. О, двісті, двісті гривень коштують. Ось такі карманчики. Так, футболочка ось така, також великий розмір, це, мабуть, шістдесят, а може й більше. двісті гривень коштує. Ну, не пише який. Це пише он ю ес ей, Америка. Також легенька, котонова. Великий розмір, <laughs> можна прям як, як плаття. Так, ще двісті гривень, два ікс ель пише, але буде, ну, більше, ніж два ікс ель. двісті гривень ще ось така легенька футболочка. Гольфік ось такий котоновий, двісті гривень пише. Ну, це десь сорок вісім п'ятдесят, десь такий. Ще буде ось такий сто п'ятдесят, пише ікс ель, котоновий такий легенький лонгслів. Так, ще буде сто п'ятдесят, пише три ікс ель. А, це футболка, це, до речі, футболка. Тут є кармашик, так що на великого дядька, може, жіночку. Так, ще буде ось така футболочка сто двадцять, всі вони легенькі, всі літні, такі котонові. Також великий розмір, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість пише. Так, ще буде сто п'ятдесят, мабуть, також десь п'ятдесят четвертий розмір, такий лонгслівчик легенький. Так, футболка. Всі котонові, сто п'ятдесят, пише три ікс ель, ну, мабуть, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Ще буде футболочка, теж п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, сто п'ятдесят. Рубашечка ось така, вона також величенька, пише два ікс ель, ну, десь п'ятдесят два п'ятдесят чотири, сто двадцять гривень коштує. Вона так, вроді як нова. Також. Так, і ось такий сімдесят гривень пише Елічка. Котон.